Такі віруючі собі непонятні. Да? І от вони, 11 учеників Ісус взяв з Галілеї. А один Іуда Іскаріот, він був з Іудеї. Да? І от він займав таке первенство братів, тобто його слухали, його, ну, він такий був авторитетний чоловік. І от вони прислухалися, він коли сказав, можна було продати за 30, за скільки там, за 300 динарів, то учні його підтримали, Іуду. Ну, він правильні думки кидав, але корінь ніхто не знав. Він каже, це говорив не тому, що думав про бідних, а що? Що був вор. І в себе, щоб ящик було в ящик, щоб потім було з ящика потягнути. Він так, знаєш, є люди, які вболівають, щоб справа Божа, що треба гроші, треба то-то. Ну питання в тому, для чого? Щоб оттуда потім потягнути собі. І от він не переживав там. І от в цій опері Іуда займав таку позицію, там якби там, він тако біля Христа, і він каже, ти що ти не бачиш, ну це той Петро, той то, ну пастухи, ну що ти там, рибак, там, що там. І він постійно Христу, і всіх бачив. І Христос розказує, Христос так ніби слухає його так, ну. А він все Христу, ну дивися, ну це заблуди, ну це ж, ну понабирав ти таке. Ну, і Іуда займав таке, да, він кмітливий був, він розумніший був, він там знає якісь моменти, він, ну, якийсь авторитет мав. Але вся проблема в тому, що Христос прийшов спасти те, що загинуло. І тут, і так як дивився Іуда на них, Іскаріот, то ми так можемо дивитися на тіло, от ми так само на церкву можемо дивитися. Да? Ой, той такий, той такий, а я вже одарований, у мене вже якесь преимущество є, я вже себе підношу. Тут це робити не можна, тому що це падіння людини, це гордість. Коли ти вже починаєш бути лучшим, ти вже все і починає тебе нести. То тут треба приземляти себе, тому що це піднесення, воно приведе тебе до падіння. Тобто Господь, все, якщо Господь їх прийняв, то вони вже Господні. І якщо ти їх принижуєш, ти принижуєш Христа. І цього робити не можна. Дьявольські діла, і дьявол обурює людей проти Христа і веде їх на війну з Христом, да, там скажемо, чи з такими людьми, які слідують за Христом. І починає оболгати, тобто брехунів оправдують, да, а тільки істини, тобто їх звинувачують і на них льють грязь всяку. І це нормальні речі, ми маємо розуміти, що це путь. Але це путь не наш, це путь Христа. І на цьому путі Господь нам завжди буде допомагати. І посилати людей, і обставини, все Господь завжди буде підтримувати на цьому путі. Це за що? За народ Божий вболівали. Тобто вони збиралися, вже брати, які, ну, більш-менш вже твердо стояли на ногах, вони збиралися і молилися за церкву.
За неимущих, що хто соблазнився, Павло каже, хто би соблазнявся, за кого би я не воспламенявся. Тобто він запалювався духом, коли бачив, він молився, стояв ревно, Господи, змилуйся, там той заболів, той то, той смертельна хвороба, з тим же Бог судиться, а він заступався за них і боровся, і виборював їх. Тому що, ну, і Господь каже, я шукав, чи нема чоловіка, який би став пролом за цей народ. Тому що я його погублю, тому що вони в гріхах і неправдах живуть і все. І це за народ Божий завжди говориться. І коли ми бачимо тільки недоліки негативні в церкві і не боремося за це, і не стоїмо в пролом, то ми такі самі шкідники, шкідливі люди, да? Ми робимо шкоду в тілі, ми, каже, вони кормляться гріхами народу, тобто вони відкривають наготу ближньому, вони переказують один одному, той такий, той сякий, тобто вони не вступаються. Тобто вони не розуміють, вони думають, що вони розумні, що вони бачать, що вони там то, но вони не борються за ці душі. І це проблема, коли люди, це гордість така, і людина, та я бачу, та що там, та. Все ясно. І всі, все ясно. Підтримали. Але все зовсім не ясно. Христос каже, я не прийшов губити душі, я прийшов їх спасати. А ви що робите? А ви губите, розганяєте моє стадо, там то-то. І Господь, ну, читаючи Слово Боже, я бачу це речі. Тільки в Слові я це бачу. Так очима плотськими я цього не бачу. Ну, коли я читаю Слово Боже, я це бачу. І через то, коли ми, ну, от, мені тяжко буває читати, там, ну, сон бере, там, то все, там, рано сьогодні встав, мені тяжко читати Слово Боже. Тобто плоть починає, ну, давити, не дає читати, ну я розумію, що мені треба читати. Мені треба прикладати все, мені треба прорив цієї води. Мені треба, щоб це слово, мені треба щось почути, що Господь мені скаже. Не тільки тут, що я буду говорити, маю ще дар якийсь, він буде через мене діяти. Я маю лічне відкриття, хочу мати. Я хочу наодинці з Господом мати відносини. І коли я маю з ним відносини в слові, то я буду мати з ним відносини в молитві. Тому що якщо я з'єднався в слові, то він заговорив в моєму серці, то в мене є і молитва, і потреба в чомусь. Читали Ісаїя, 10 розділ, і там 5 вірш. «О Асуру, жезл гніву мого і бич у руці його, моє обурення». Тобто Господь попускає якісь обставини, трудності в народ Божий для того, що Господь прогнівався на народ. А чого він гнівається? Бо він вже довго терпить народ, а народ не міняється, скільки він йому не говорить, а він не робить те, що хоче Господь. А вони йдуть своїми путями, своїми дорогами і роблять шкоду. І Господь обурюється і каже: «О Асур, жезл гніва мого».
І біч язиком, бичом, і біч мого негодування, коли нас погонять, будуть там нас над нами здіватися, чи що, чи над народом Божим, Бог попускав обставини певні, і вороги приходили, грабили його, вбивали, жінок насилували, все. Чого, за що це? Інтересно. У Бога нема неправди. Як це, за що це? Чи приходять якісь бідствия, все. Якщо ти жив свято, чисто, старався, то Господь відведе тебе в сторону, що тобі не якщо щось трошки пострадаєш, то але Господь змилується над тобою. Ну якщо ти йшов і грішив, і ти не бачив, ти собі там дерзкою рукою бив других, ти судив людей, ти обмовляв, ти клівітав, ти відкривав наготу ближнього свого. І, а що я зробив? Така як блудниця, каже, обтерлася, каже, що я зробила? Ну, так само є люди, які от грішать, а що я зробив? То це не мої проблеми. Як не проблеми? Ти в тілі. Це твої проблеми. Це твої браття і сестри. Як ти від них відмежувався? Ти, я не такий, мене, мене. Не мене. Не мене, тому що судячи другого робить те саме. Будеш страдати так само. Я розумію, що питання не в тому, що я десь там втічу від проблем. Ні. Піди з народом разом. І йшли пророки, йшли все, йшли з народом в плен разом. Йшли, люди хороші були, скажімо, все, вони любили Господа, але вони йшли в плен. І були в плену. Вони були пленені за беззаконня народу, але вони ж беззаконня тих не робили, але вони пішли разом з народом Божим. Так чи ні? Да. А ми думаємо, як ми думаємо. Наша природа, ну ми язичники по плоті, наша природа така тільки про себе думати, щоб мені було нормально, да і все. А ми там ближні, на що вони ті ближні? А Господь нас учить зовсім другим речам, щоб ми вболівали за ближнього. А хто той ближній? Там є куча проблем, на що він мені здався. Але вже якщо Господь його прийняв, ти маєш його теж прийняти. І вже ти маєш, ну, вже з ним маєш рахуватися. Але в нього йде, ну, починає з нього лізти це всякі там речі. Ти бачиш ці речі, вони неприємні, але треба що? Взяти, вдіти рукавички і допомогти людині вибратися з цього, ну, дерьма, відділитися від цього недоброго. Якщо людина не смириться, якщо вона ожесточиться, то вона пішла по недобрій дорозі, вона загине. Але питання в тому, ти все зробив по відношенню твоєї людини, щоб та людина була спасена. І коли людина гине, то ти радості не маєш від того, бо ти в щось вкладав, ти старався за цю людину, боровся, а тобі не все одно, куди вона пішла. І другий каже, та хай йде, на що ти він тобі треба. Ну як на що? Мені треба, тому що я в нього вклав щось. Там є моя частка в ньому. І мені не все одно, куди він піде і де він там. А що ти в нього вклав?
Ремня дав, черевики дав йому, вже втекла в нього, правда? І вже він пішов, і тобі вже шкода цього чоловіка, бо він пішов, і ти вже за нього вболіваєш. І отак, якщо ми каже, що толку, браття, якщо хто бачить брата там в нужді і не поможе йому, так чи ні? Каже, в чому ваша любов один до одного? В тому, що ми виявляємо, на домах милосердя обично там починається, там самий класний базар, там кожен ділиться своїм, щось той прийшов новий, тому вже дають, якщо має там все, щось має, там вже одну пару ботинок має, тут якась друга така, і думає, яку дати, і в нього боротьба, і дає лучшу, бо так, ну, слово, і починається ця боротьба, а потім в тебе завжди буде саме лучше все. Тебе не буде погано, тому що коли ти даєш саме лучше для Господа, то... Ну і всі, ну це боротьба, ну я сам, воно мені теж подобається, я теж хотів. Там, і в нас йде така боротьба, і ми починаємо друг другу служити. І на домах милосердя проявляють саме більше любові. Чому? Тому що голі і боси, нічого немає, і якби, ну, і воно саме лучше там проявляється ці речі. І другий має, а той не має, дає останньому, ну того зачіпає, то і там, ну, йде своє. І саме більше гріха там, і саме більше боротьби, і все там. Але разом з тим ми навчимося на домі милосердя жити правильно, то ми війдемо в церкву, і в церкві ми будемо розуміти, що це теж церква, що це не просто там, ну, ми чужі друг другу, ми свої. Тільки тут вже більше людей, більше вони живуть особняком, там свої сім'ї мають дома, тобто, і вже нема таких, ну, якби, як на домі милосердя, тісних таких зв'язків, що ти друг друга бачиш, там воно все на виду, більш-менш так, і воно видно. І коли ви навчитеся з гріхом боротися на домі милосердя, то ви тоді прийдете в церкву і будете знати, що не можна грішити. І коли ви бачите, що хтось грішить, чи маєте якесь відкриття, що ви підійдете, таке, братику, ну, у мене нема з тобою общення, ти щось неправильно робиш. Веди своє життя, подивися. Та пішов ти там. Ну, я то піду, але куди ти підеш, якщо ти не відділишся від цього? Ну, ворог тебе погубить. Ти спокійно це говориш, без емоцій, без всяке там. А щоб так навчитися, треба що? Треба боротися з собою потрошки, міняти відношення до людей, є заповіді, як поступати з людьми. І отак, коли ми поступаємо, то ми і приобретаємо це мудре серце і розсудливо поступаємо, і не спішимо вже там. Побачили недоліки, вже не несемо на світ, о, він там згрішив, а вже там сказав, там тому, тому, вже ми молимося за ту людину, все чекаємо. Може людина покається, може людина позвонить і скаже, браття, прийдіть, я заїхав в забор, вже приболів, болезнь в мене там. І каже, якщо він зробив гріхи, то проситься йому. І молитва віри восстановить болящого. Тобто Бог зцілить його.
Болезнь – це так само може бути наказання, це як палка, да, яку Господь нас б'є для того, щоб поправити. Без наказання не оставляє, бо любить. А гріх нас ну, куди заведе? В безодню, а що нам там робити, як нам приготовлений рай?